Благослови нас, Боже, Пресвятий Ісусе, Синьоокий Русий і Пречиста Матір Божа Марія, на все святе і Гоже, благодаттю Воскресного Хреста України, що встановлений на Вовчинець горі, на місці, де в тисяча дев'ятсот сорок четвертому році восени загинули наші герої УПА, ОУНці, і на місці, де має зійти срібний палац Богородиці в четвер Божого пришестя, і перший в світі в неділю має засіяти за чотири дні перед тим четвергом, коли прийде Бог, Божа Мати і сонячно воскреслі герої святі. Цей хрест найвищий над Франківськом, встановлений у День Героїв двадцять третього травня тисяча дев'ятсот дев'яносто п'ятого року за ініціативою Івано-Франківського руху, моєю голови Івано-Франківського руху Бориса Голодюка та голови сільського осередку села Вовчинець, що входить Івано-Франківськ, Василя Вередка. Світла вічна пам'ять йому, дружині його Марії, всім тим, які віддали життя за Україну або гідно пішли у вічність. Дай Боже сонячне Воскресіння. І на свято УПА, на свято Покрови, на свято козацтва, на свято захисників України най Бог дасть особливі ласки свої всім, хто особливо згадує це давнє наше свято, особливо молиться в цей день, на прощу рушає і за Україну переживає. Дай Боже, щоб скоріше була перемога України з Богом. Саме сьогодні встановлено на цьому хресті червоно-чорний стяг бойовий України і синьо-жовтий мирний стяг. Віримо, що через боротьбу ми неминуче здобудемо нашу Україну, справжню козацьку святу, яку навіки очолить як гетьман, як король, як президент, сьомий президент України, сонячно-воскресний, згідно пророцтва УПА в тілі новому, вічно молодому Тарас Григорович Шевченко. За це дивіться відео дві тисячі чотириста двадцять третє Поклик Христа і УПА. Інші відео мої на сторінці Facebook Борис Голодюк. І дивіться нашу статтю капеланів У Г В Р З С У УПА двадцять п'ять Божих знаків за перемогу України з Богом. Кажем щиро ми, Матінка Божа, доповни всіма святими наші прохання, наші молитви, особливо християн У Г К Ц, П Ц У і всіх тих, що дружні до нас люди, хай скоріше Україна наша, справжня, козацька, християнська буде. Ім'я Отця і Сина, Святого Духа, на віки вічні. Амінь.